У давнину люди передбачали погоду за природніми явищами та поведінкою тварин. Червоний захід сонця віщував гарну погоду, а червоний схід – дощ. Низькі ластівки, закриті квіти свідчили про наближення опадів. Наші предки уважно спостерігали за природою. Але ми ж з вами люди сучасні, тому щоб передбачити сьогодні, чи потрібно брати парасольку або ж панаму, користуємось інтернетами та метеопрогнозами. Сьогодні пропоную дослідити погоду вашої місцевості, користуючись застосунком Ventusky, що зображує карти вітрів, опадів і температур для усього світу в реальному часі, та заповнити картку досліджень. Для того, щоб заповнити картку, перейдіть за посиланням або ж ку ар-кодом у застосунок Ventusky. В застосунку вкажіть місце, селище або село, де ви знаходитесь, наприклад, Запоріжжя. Перед собою ви бачите зрозумілий інтерфейс. Користуючись ним, натискайте на характеристику, а далі наводьте курсор на ваше місце, селище або село. Отримані дані впишіть в картку. В картці обов'язково вкажіть дату заповнення, прізвище, ім'я, назву команди та місто, селище або село, погоду якого ви досліджуєте. А далі вписуємо дані по кожному пункту. До прикладу, користуючись застосунком Ventusky, я бачу, що температура в місті Запоріжжя становить мінус два градуси, опади нуль міліметрів, хмарність нуль відсотків і так далі по кожному пункту, який є в картці досліджень, користуючись застосунком. Будьте уважні, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.